Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Що буде, якщо щодня ходити пішки сходами? Ходьба сходами – це не лише природний і доступний засіб пересування, а й чудовий спосіб поліпшити свою фізичну форму та здоров'я. Якщо ви почнете регулярно користуватися сходами замість ліфта або ескалатора, ось які зміни можуть відбутися у вашому організмі, шановні мої друзі. Це підвищення витривалості та кардіореспіраторної функції. Регулярна активність, така як підйом сходами, стимулює серцево-судинну систему. Згодом це може поліпшити загальну витривалість та ефективність роботи серця. Спалювання калорій, друзі. Ходьба сходами допомагає спалювати калорії, що може призвести до втрати зайвої ваги або її стабілізації, якщо ви приділяєте увагу своєму способу харчування. Зміцнення м'язів. Регулярне піднімання по сходах зміцнює м'язи ніг, сідниць і стегон, роблячи їх міцнішими і витривалішими. Поліпшення здоров'я кісток. Це навантаження також може допомогти у запобіганні втрати кісткової маси, особливо у жінок після менопаузи. Стимуляція обміну речовин. Активність прискорює обмін речовин, що може допомогти у поліпшенні загального стану організму та рівня енергії. Підвищення рівня ендорфінів. Фізична активність стимулює вироблення гормонів щастя, ендорфінів, які допомагають впоратися зі стресом і поліпшити настрій. Профілактика хронічних захворювань. Регулярна фізична активність може знизити ризик розвитку низки захворювань, таких як гіпертонія, серцево-судинні захворювання і діабет другого типу, поліпшення пам'яті та когнітивних функцій. Вчені з'ясували, що фізична активність може сприяти поліпшенню функцій мозку, включаючи пам'ять та увагу. Скорочення часу на пересування. У деяких будівлях і ситуаціях підйом сходами може бути швидшим, ніж очікування ліфта. Екологічність. Вибравши сходи замість ліфта, ви також робите свій внесок в екологію, скорочуючи споживання електроенергії. Ходьба сходами може бути простим, але ефективним способом внесення фізичної активності у ваш повсякденний ритм життя. Почніть, друзі, із невеликих дистанцій і поступово збільшуйте навантаження, щоб якнайкраще використовувати всі переваги цієї простої звички.